Покажу вам сьогодні, як змащувати гвинти і направляючі. Елементарний спосіб, простий, але дієвий. Беремо веретенку по-народному. Ще називається по-научному, скажімо так, масло індустріальне І двадцять. В якусь ємкість. І змазуємо гвинти, ну, такими рухами, як фарбуємо поверхню. Тобто, отак. От. І гвинти, і направляючі. Для осі Y це доволі такий трудоємкий процес, тому гвинт по осі Y можна мазати раз в тиждень, хоча б в кінці робочого дня, знімати от, робочу поверхню. На даному станку це М Д Ф. До речі, є в наявності отакий от станок зараз на продажі. Робоче поле тисяча двісті на вісімсот на сто шістдесят на циліндричних направляючих, гвинти Ш В П, мотори на М тридцять чотири, чотири з половиною ньютона по всіх осях. Гнута зварна рама, фрезерування під направляючі, під мотори, під кріплення Ш В П. Є в наявності такий станок, можна придбати. І так, вернемось до змащення. От ми змастили, потім запускаємо програму N C Studio. N C Studio. Так. Потім вмикаємо станок. В такій послідовності і потрібно це робити. Спочатку комп'ютер і програма, потім станок включається. А виключати в зворотній послідовності. Вимикаємо станок, потім вимикаємо комп'ютер. От у мене на комп'ютері я зробив собі програму для очищення, я її назвав. Значить, що ми робимо? Першим ділом, бачите, от біля X, Y, Z з цієї сторони, з лівої, немає у нас нічого. Це значить, що у нас станок не обнулений. Йдемо ми в операції. Операції.
І двигатися к начальній точці станка. Заходимо, обираємо всі осі. Натискаємо, і станок поїде в свої начальні точки, начальні координати, на датчики. Поїхали. Заобнулилось. X і Y одночасно рухаються теж на датчики. Так, станок у нас обнулений. Це віконце ми закриваємо. І з цієї сторони, з лівої, ми бачимо кружечки. Це значить, що станок наш обнулений і він бачить, з яких, з яких координат йому рахувати його е, ліміти. За, межі, за які не можна заїжджати, отак скажемо. От, тоді що ми робимо? Заходимо в файл, відкрити. Ну, у мене папочки У П, вибираємо всі типи файлів. От у мене Lubrication cnc є такий файлик. Відкриваємо. Заходимо в вкладку Авто, бачимо тут набор G-кодів. Натискаємо кнопку Play, і станочок собі поїде по своєму робочому полю з, з початкових точок в свої крайні ліміти, повернеться назад, і таким чином він прокатає по гвинтах і направляючих ту змазку, яку ми нанесли, все лишнє пильники зітруть, а все, що потрібно, залишиться на гвинтах і гайках, і направляючих, і каретках. Тобто, ну, поїхали. На швидкості шість тисяч міліметрів за хвилину, ну, шість метрів. Він виконує такі задачі. А задачі в нього прості: прогнати нашу змазочку по направляючим і гвинтам. Щоб не робити це вручну, отак ми робимо. І станок прослужить вам довго, і механіка надовго, надовше збережеться і буде точною і надійною.
Отак. Такий у нас станок. Так він облаштований зсередини. Отут ззаді на іксу теж є кришка. Все, от цієї процедури достатньо для те, для того, щоб наш станок, наша механіка прослужила довго і була змащена, і служила нам, ну, відслужила свій ресурс, скажімо так. Дякую за увагу. Кому потрібен станок, звертайтесь. Є в наявності, можна придбати. Всього найкращого.